Повторюю, він вас не любить. Він любить, як ви його відображаєте, да? Як ви дивитесь на нього з захопленням. От і тоді він бачить свою величність. Женатик двадцять чотири на п'ять дзвонить. <laughs> Женатик дзвонить двадцять чотири на п'ять, точно. Два, два жінку, не, жінка не розрішає. Ви дивитесь на нього з захопленням, і він бачить свою цю величність. Він закоханий в себе. Просто через ваше дзеркало, да? І дивіться, які в нього є техніки е, ідеалізації. Да? Перше — це love bombing, бомбардування любов'ю. Да? От занадто швидко, занадто багато, занадто інтенсивно. Я тебе люблю вже через тиждень буде. Через місяць уже давай одружимося. Да? А, і оце ти моє все. Це постійно. Да? Далі, mirroring – це таке віддзеркалення. Да?